Усім привіт! Ви дивитесь канал M&A. З вами, як завжди, Віктор. Сьогодні я б хотів би розглянути тему прості та складені числа. Отже, розпочнімо. Розглянемо, наприклад, число 17. Це число має два дільники. Це одиниця і 17. В той час як число 24 має 8 дільників: 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 і 24. А, наприклад, число 9 має 3 дільники: одиницю, трійку і дев'ятку. І ось такі числа, як 24 або 9, називають складеними числами. А такі числа, як 17, називають простими числами. Отже, ми з вами підійшли до означення простих і складених чисел. Отже, натуральне число називається простим, якщо воно має лише два дільники – одиницю і саме це число. Натуральне число називається складеним, якщо воно має більше двох дільників. Також варто зауважити, що число 1 не є ані простим, ані складеним, оскільки воно має лише один дільник, тобто це саме це число 1. Для прикладу, ось 15 перших простих натуральних числа. Як ми бачимо, найменшим простим натуральним числом є двійка. Найбільшого простого числа не існує. Ми можемо, яке б ми не назвали велике просте число, ми все одно зможемо знайти до нього наступне просте число. І як ми розуміємо, що простих чисел безліч. І серед них лише одне парне число – це найменше число 2. Всі решта простих чисел будуть непарними. Як можна визначити, що число є простим або є складеним? Число є складеним, якщо крім одиниці і самого себе воно має ще якийсь інший дільник. Наприклад, як перевірити, чи є простим чи складеним числом 23 763?
Ну, ми бачимо, що це число не ділиться на 10, це число не ділиться на 5 і це число не ділиться на 2. Тому ми будемо перевіряти з вами подільності на 3 і на 9. Отже, давайте рахувати суму цифр. 2 плюс 3 – 5, плюс 7 – 12, плюс 6 – 18 і плюс 3 – 21. А це означає, що це число ділиться на 3. Тобто воно точно має своїм дільником ще число 3. Тому це число є складеним. І ми підійшли з вами до досить цікавої властивості, яка формулюється так. Можна розкласти будь-яке складене число на два множники, кожен із яких буде більшим, ніж 1. Наприклад, число 23 763 можна розкласти як 3 помножити на 7921. Як ви розумієте, прості числа такої властивості не мають. Тобто їх таким чином розкласти на множники не можна. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коментарі і ваші побажання, а я буду чекати на вас у наступних відео. До побачення!